Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників. І сьогодні я хотіла проговорити про Віктора Сидоренка. Це український живописець, куратор, педагог, автор об'єктів і фотокомпозицій, а також наукових і публіцистичних текстів. Народився в 1953 році в Казахстані, закінчив Харківський художньо-промисловий інститут, нині Харківська державна академія дизайну і мистецтва, засновник Інституту сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України 2001 року. Віктор Сидоренко є одним з лідерів сучасного українського мистецтва. Художнику притаманні глибоке значення стану і проблем сучасної світової пластичної культури, аналітичний підхід до втілення значущих тем історії та сьогодення, гостра спостережливість і розкутість композиційної фантазії та велика продуктивність, бездоганно володіючи лінією, умінням вибудовувати форму, колорит, майстер невтомно експериментує, дошукуючи новітніх спрямувань у мистецтві нового тисячоліття. Це засвідчують його чисельні живописні. Віктор Сидоренко неодноразово нагороджений престижними відзнаками, у тому числі міжнародними. Твори Сидоренка зберігаються в Національному художньому музеї України, Музеї сучасного мистецтва, в колекції Єльського університету США, у збірках художніх музеїв і приватних колекціях в інших країнах світу.